Вітаю, друзі! Погляньте, яка чудова погода сьогодні. Сонечко світить яскраво так. Зимня тепла погода. А я сьогодні з дружком запланував собі трошки пройтися по горах, показати вам грибні місця, де я збираю гриби літом, осінню. Буде цікаво подивитися, як оті грибниці зараз виглядають зимою. Ну, заодно, можливо, навіть підшукаємо якогось гриба. А ось і перша моя гриблянка, де я, ну, коли вирушаю на гриби, то знаходжу перші свої гриби, тому що це в мене на городі і по дорозі це перша гриблянка, в якій я, ну, не завжди, звичайно, не завжди гриби кожен день ростуть, але ось так, можна казати, недалеко від хати. Тут ростуть перші мої гриби. І, до речі, перші весняні гриби на цьому місці також ростуть біля отих купин. Завжди перші весняні грибочки з'являються. Оце так десь, ну, приблизно середина травня вже можна тут знайти грибів. Хоча бувало дуже в таких крайніх рідких випадках навіть в кінці червня, коли тепла весняна погода, то можна знайти у нас перші грибочки весняні. Білі грибочки маю на увазі. Цікаво, одного разу я навіть отак біля від хати, оце вже літом було, а дивлюся, щось тут біліється. Таке велике. Ну, від хати видно, що щось біліється. Думаю, напевно, гриб. Я бінокль взяв, <laughs> лінувався подивитися, сходити. Взяв бінокль, дивлюся в бінокль. І справді дивлюся, гриб, білий грибочок. Я сюди, а тут ще два грибочки біля нього невеличкі, вже такі менші. Оцей, правда, білий, якось я його так пропустив, що він вже такий був, що майже, ну, вже не пам'ятаю, мабуть, я його вже й викинув, тому що він вже був зігнивший такий. Якось тут два, два дня, чи як я не ходив на гриби. Не було грибів, не росло в нашій місцевості в той час. Ну і так сталося, що я прогавив цього гриба, зато два грибочки ще біля нього знайшов. Ось так.
Тут такий пліт, толока, пасовище огорожене, заодно дорога. Скільки разів я перелазив через оце. Ой! Через такий перелаз. Майже кожного разу я тут перелажу, коли на мотоциклі не їду, звичайно. Якщо на мотоциклі, то там далі туди ж по дорозі. Так, йдемо далі. Ще одна грибляночка. Тут зовсім недалеко покажу. Тут такий камінь великий, плита така, масивна каменюка. На ній ховсько. Завжди, коли дощ паде, то дуже так небезпечно, так як і зараз снігом припало. Можна впасти і на камінь можна собою вдарити так з усієї сили. Дорога. Там, до речі, далі в мене живе сусід, аж там, ще вище від мене. Ну так люди у нас деякі хати далеко по горах розкидані. А ось тут і знайомі для багатьох оті копиці сіна. Часто вони, мабуть, потрапляли в моє відео, тому що тут така дорога вздовж цього, ну, цієї горожі. Ну і вздовж майже так двісті метрів вздовж така горожа тягнеться. І постійно грибляночки. Ростуть гриби, тому це таке місце грибне. Ну і заодно оці купиці сіна тут завжди можна побачити. Правда, грибні місця? Якщо є тут любителі гриб, грибної охоти, то звичайно вони зразу пізнають такі містечка своїм оком грибним, де може гриб рости.
Бувало, так ідеш десь в знайомому місці і так глянеш, а тут мав би бути гриб. Ти вже так візуально можеш визначити, де місце грибне, навіть якщо і нема слідів, не втоптано там земля, трава, тому що в грибницях завжди люди все там затопчуть, мох, траву, слідно, що там гриби ростуть, або деколи і не послідиш десь в таких віддалених місцях, але можна оприділитися, що тут ростуть гриби. Підеш, дивиш, дійсно, є гриб. Так, це вже практика. Дружок мій радий, що він вирвався зі мною. В мене такий туристичний похід, <laughs> можна казати, а в нього виїзд на охоту, на полювання. Ось тут така грибляночка, вздовж грибочки ростуть. Ну а тут таке роздоріжжя, одна дорога туди, одна сюди, а потім вони там далі сходяться разом і знову розходяться. Але тут таке місце казкове, такий тунель. Ну а в цій місцевості якраз лисички. Отут перші лисички завжди, багато їх є. Ну, взагалі тут довкола лисички ростуть. Тут царство лисичок.
Ну, ось це я казав, тут дороги сходяться. Хто слідкував за моїми відео, тут на цьому місці весною того року я знайшов гарного грибочка великого і ще одного біля нього. Це так виглядає ця місцевість зимою. У нас два тижні тому десь так приблизно сильний вітровал був. Дивіться, оце смереки він завалив, багато смерек таких наваляв у лісі, дорогу тут загородив і там оце невеличкі, ще є там більші. Там одна нахилилась так, ще не впала зовсім. Ну і тут, до речі, також грибні місця. Тут грибочки довкола всюди так ростуть. Треба буде якось виділити час оті смереки з дороги прибрати. Можливо, сусід на дрова собі забере їх. Якщо не він, то хтось другий. Так. Йдемо далі. Це все ще тягнеться та огорожа так далеко. Ну і як кажу, так вздовж і дорога, і, і все оце грибні місця тут. Там уже закінчується. Там ті берези вдалині. Так, ну а у мене в планах ще піти в ту сторону там. Потім так круг такий зроблю. Заберуся аж на ту вершину, звідти гарний краєвид подивитися. Природа зимою тут казкова. Можна помилуватися красою Карпат. Ну, хвойний ліс, то зимою майже нема ніяких грибів в такому лісі. От якщо листяний ліс, але тут далі там далеко треба йти, буковий ліс, там є береза. Ну, то там є ймовірність, що можна знайти щось вже таке із їстівних, умовно їстівних грибів, там якісь юдине вушко, відьмине вушко, якісь лишаї ті, що на ліщані ростуть.
Забув, як вони називаються, там є їстівні. Оті грибочки такі. Ну, гливи, якщо тепла зима. Якщо тепла зима, то можна знайти гливи також. Але зараз таке, ну, така погода, як зараз, то думаю, що їх точно нема. А дружок собі бігає, як його ноги не болять. Довкола стільки напетляє довкола мене. О, та тут також упала смерека. Теж вітер завалив, і оце знову на дорогу. Так само невеличка така. Можливо, я обійду цією стороною. От, це дивлюся з коренем. З коренем її завалив. Ну, вітер має силу. Ага. Тут грибне місце таке, дуже-дуже грибів багато тут я знаходжу. Біля тих ялин там хороша така грибляночка. Бачите, як всіялося тих маленьких смирічок. Колись більше корів, корів люди тримали, то це все корови випасали, а зараз корів майже мало хто тримає на хазяйстві, той так помаленьку заростає все лісом. Якщо, якщо оті смирічки якось не прибрати, не викорчувати їх, то через які п'ять років тут буде вже такий ліс. Невеличкий густий лісочок такий. Ось тут моя грибляночка. Тут чудові грибочки завжди.
Ось тут так само все заростає вже. Ось бачите. Колись корови тут паслися. Такі галявини були, поля. О, там також завалив смереку вітер. О, тут вже фактично не прийти. Це така доріжка тут була. Ось там, бачите, її видно. Отак. Ну і вже заросла. Так що вже мусить її обходити. Ага. Ну, а це вже таку більш величеньку вітер завалив смереку. Приломив її там, бачу. Там пень приломлена. Якщо збільшу. Ось бачите, там видніється вона. Приломлена. Да. Молоді берізки. Це чудовий краєвид на наші гори. Ну, а це там сіняник. Це люди косять сіно літом. Там зберігають сіно до весни і весною забирають його звідти. Там також смереку завалив вітер. Ну, на, наробив ділов. Наробив діло цей вітер. Колосок. Що, дружок? Набігався ти. Набігався.
Бачите те, що я вам і казав. Дивіться, тут в цій місцевості колись хата була, а це полишалися тільки садові дерева там. Ото грушка, а там також груша, а там оті малі дерева, то яблінка. Тільки місце залишилось. Отак далеко люди жили від села. Там аж в низині село тягнеться в одну сторону, якби розвилка і в іншу там. Це я піднявся вже так високо в гори. Такі краєвиди. Десь мій дружок, уже давно його нема. Не бачу його, де він десь від мене заблукав. Ну ось на цьому місці була колись хата. Хто не знає, то вже би й не здогадався. Але краєвиди звідси просто чудові. Так. Оце я забрався на саму вершину гори цієї. Тут уже видно якась техніка їздила. Можливо, якісь мисливці. Ну, а я на мотоциклі їду оцією дорогою. Аж далі, далі, аж там, де ота гора вдалині віднієшся. То там шукаю багато грибів. В тім місці в мене є. А потім і за ту гору деколи навіть спускаються в сусіднє село там. Ну і також поза цю гору, аж там, де ті гори вдалині також видніються. То я на мотоциклі так далеко їду. Кілометрів до десяти навіть буде.
А дружок приймає снігові ванни. Трошки прийду з цією дорогою. Тут така керничка. Водички холодної попити. Чистенької, свіженької. Як сльоза. Ой, все, далі я вже не йду. Більше в мене не вистачає сил. Дружок мій ще там десь побіг. Він би ще зі мною, я вже на ту гору там забрався. А в нього чотири. Чотири ноги, а в мене тільки дві. Ну, важко снігом. Сніг такий не зовсім пухкий, такий улежавшийся, що так, ну, важко по ньому йти так, бачите, навіть як я стою, то так він якби проламується, і тому телефон у мене так дрожить. Ніби станеш, якби твердо, а потім раз воно якби проломилося. От так важко в такому снігові йти. Вертаюся назад. Ось бачите, що молодіж наробила на мотоциклі. Виїхали на горку і напетляли такі круги. Так, ну я потихеньку повертаюся додому. Ще на, напослідок покажу вам декілька гарних таких краєвидів, моментів гірської краси. Трошки там далі пройдуся, звідси буде більш так гарно виглядати.